Я считаю, что отношения, которые установились между президентами еще в первый срок Дональда Трампа, они рабочие, им не нужны никакие прелюдии, предисловия. Они сразу в ходе их контактов, регулярных, телефонных, сразу приступают к сути. И мне кажется, так, так и надо работать.
А якщо я не помиляюся, там з Лавровим поруч сидів е- батько Ілона Маска. Е, во, во тут, от, от, наскільки я розумію. Я так розумію, що він привіз е, телефон для прямого контакту Путіна і Трампа. Ну, бо, як відомо, Путін ще й досі не користується мобільним зв'язком, а тому, певно, він привіз йому трубку і сказав: отутово на тобі Трамп подзвонить. Ну, або Ілон Маск. Тому що я нагадаю, що Ілону Маску пропонували теплесеньке містечко чи місце на території Росії. Чи то гаряче, чи то котел з гарячою смолою, не зрозуміло, але тим не менше. Ілона Маска, я нагадаю, собрались приютить на території Росії, тому що Ілон Маск дуже сильно посварився з Дональдом Трампом. Ну, а тепер шукає, куди пойти, куди податися. Так от, як виростити такого генія, вирішили спитати у батька Ілона Маска.
Мистер Маск, как вырастить сына гения? Или это секрет?
Много шлепков по заднице, и все.
Секрет, як виростити генія, виявляється доволі простий. Просто його треба бити. Багато бити, на думку батька Ілона Маска. Мені цікаво, як після цього батько Ілона Маска говорить з Ілоном Маском, або як Ілон Маск ще й досі говорить з ем, своїм батьком. Це мені не зрозуміло. Ну і, власне, певно, ніколи не вдасться зрозуміти. Але якщо би хтось казав, що проти насилля, то, будь ласочка, от вам. Ну, а ще я нагадаю, що е, сам е, батько Ілона Маска неодноразово говорив про те, що він е, захоплюється росіянами як одним із найрозумніших людей у світі. Ну, про те, що вони найрозумніші, ми міф уже з вами кілька відео назад спростували. Е, так от, е, він... Е, я нагадаю, цей самий батько Ілона Маска свого часу, як би то так буде українською, скажу російською, совратил свою приемную дочь, которая от него забеременела. Просто нагадаю про це. Ну і раптом на території Росії забули про ось ці традиційні цінності, то я вам про це теж нагадаю. Я розумію, що ці традиційні цінності дуже незручні, коли ними доводиться користатися по відношенню до таких геніальних людей, які вирощують не менш геніальних людей, просто прикладаючи силу. Але все ж таки давайте Про це не забувати. Ну і пригласили його, запросили на мероприятие спікером форум будущего дві тисячі п'ятдесят. Ну там, значить, теми цього самого мероприятия, якісь там гонки на Марс, війни будущего і культурний код. От про культуру я і вирішила вам також сказати. Про те, що не треба забувати про його доньку, яку він з чотирьох років якраз її воспитував, ну а потім вирішив з нею зробити двох дітей. Ну, власне, от такий культурний код і запорука е, успішного будущего. Раптом ви не знали.
В первый раз в России. Я полностью поражен. Не понимаю, почему раньше здесь не был. Думаю, что образ, который у нас на Западе создают о России, совершенно неверный. Э, Россия замечательная. Это абсолютно удивительно. И для меня совершенно ясно, что Москва — это лучший город, столица в мире.
It's a wonderful, wonderful. Ем, та-да-да-да. Ем, перепрошую, чомусь згадалася мені саме ця пісня зараз, хоча мала би згадатися геть зовсім інша. Е, тому що у Набіуліної спитали, з якою піснею можна порівняти нинішню Росію. Е, я розумію, що дуже складно та, ось цю відстежити оцю логіку запитань до того чи іншого ем, відповідального на території Росії. Ну, тому що, ем, наприклад, представник російської делегації в Стамбулі Мединський коментує питання Азербайджану і Карабаху. Здавалося би, яке він має відношення до цього, але він дозволяє собі це коментувати. А от у Набіуліної вирішили спитати, е, з якою музикою, мелодією чи піснею можна порівняти сьогоднішню Росію.
Всего сегодня отражает ситуацию с инфляцией в России? Может быть, патриотическая песня, или ода к радости, или тоска, или даже реквием. И вообще, мы сейчас в миноре или уже в мажоре? Спасибо.
Эм, Девятая симфония Бетховена.
А, та, бачите, питання все ж таки не до Росії загалом, а до інфляції. А, тобто, якою піснею можна було би описати інфляцію. Мені здавалося, що все на території Росії можна описати піснею «Я русский». Ні? А чого б це раптом ми згадали про е, Бетховена, про німецького композитора і піаніста? Незрозуміло. Мені ж здається, там у вас Соловйов постійно заявляє про те, що з німцями ви вороги, і тим більше не порівнює Це з Німеччиною. Ну що ж, Ода радості є гімном свободи, братерства і єднання всього людства. Символізує боротьбу темряви зі світлом і чи світла з темрявою, тут вже на території Росії, знаєте, попробуй якби розбери, від страждання до радості і стверджує прогрес проти реакції та перемогу добра над злом. Е, ну, я думаю, що Набіулліна, можливо, таким чином хотіла передати нам якийсь е, привіт Україні і сказати про те, що ми все робимо правильно. Ну, тому що від неї, від її дій дійсно залежить дуже багато. А, зокрема, чи матиме Росія м, гроші, якщо можна так назвати рублі, для того, щоб продовжувати воювати з Україною. Так от, можливо, Набіулліна нам таким чином намагалася сказати, що все правильно, правильною дорогою йдемо до знищення е, товаришів, ну і до того, що е, добро обов'язково переможе зло. Знаєте, головне, щоб не було як в деяких американських фільмах, коли хто переміг, той і добро потім.
Разница между ставками в рублях и других валютах сейчас на исторически максимальных уровнях. Это означает, что и для компаний, и для населения стало выгоднее сберегать в рублях, чем накапливать активы и сбережения в валюте.
Знаєте, в мене таке відчуття, що нібито цей текст Набіулліна, знову ж таки, мені здається, що вона зараз підіграє Україні. Ну хто при здоровому глузді на території Росії порадить зберігати гроші в рублях? Ну серйозно. Храните деньги в сберегательной кассе, якщо вони, звісно, у вас є. А, тому я вважаю, що Набіулліна зараз знову ж таки дає пас Україні і каже: Україна, дивіться, я від себе зробила все, що могла. Ну, а загалом таке відчуття, що нібито ці стендапи Набіулліна і Comedy Club писали, тому вони доволі смішні і можна над ними трошечки пожартувати. Ну, а так-то да, в принципі, храните деньги в рублях, ну, або в воспоминаниях о хорошей жизни, которой у вас никогда не было, ну и, собственно, никогда не будет.